А взагалі, я вам скажу, е, для мене кожен експонат – це е, частина, частина мого життя. Ну, наприклад, ось до нас у дві тисячі чотирнадцятому році в Охтирку приїхав м, художник із Луганська, який е, шукав порятунку у нас в Охтирці і е, м, е, працював викладачем у дитячій художній школі. А далі він захворів. І я зустрічаю його дружину, вона каже, не вистачає грошей на лікування. Тоді я підійшла до міського голови і кажу, що е, у нас в бюджеті музейному є невелика сума коштів, е, чи могли б ми е, м, придбати роботи Сергія Жиделя, вони дуже гідні і поповнили б е, колекцію нашого музею. Він каже, ну так давайте постараємось, дамо до цієї суми ще суму. І ось ми таким чином поповнили колекцію художніх полотен. Я вам скажу, у нас дуже солідна е, колекція, і вона вже заслуговує на окремий художній музей.